Шоу «Ранок вдома» розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем.
Цю середу з вами зустрічаємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Костянтин Драгульов. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
І протягом найближчих двох з половиною годин на вас чекає таке.
Поговоримо про філармонію незламних і про маріупольських музикантів, які тримають культурний фронт.
Про активіста, який самотужки влаштував музейний комплекс, аби зберегти пам'ять та історію рідного краю.
Про те, з чим не варто пити каву.
Та про те, як собаки допомагають постраждалим від війни дітям.
Новини спорту, фінансові консультації, зустрічі з цікавими гостями, мультфільми і музика.
І це аж ніяк не всі наші плани на сьогодні. Не зволікаємо, починаємо втілювати їх у життя.
І спочатку дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість починати новий день. На календарі двадцять четверте травня. Сьогодні Всесвітній день відеоігор, а також Європейський день парків.
Як саме відсвяткувати цей день, вирішувати вам. Особисто я точно віддам перевагу прогулянці одним з чудових столичних парків, ще й прихоплю з собою книжечку, аби читанням відзначити заразом і День слов'янської писемності, і віддати шану Кирилу та Мефодію.
А вже потім повернешся додому і сядеш грати у відеоігри.
Це ти про себе, Костю.
Ах, непоганий план. Але давай спершу подивимося рубрику «День в історії», аби дізнатися, які важливі події вплинули на сьогодення.
двадцять четвертого травня тисяча вісімсот вісімдесят першого року народився видатний український лікар Олександр Богомолець. Медицині він навчався в університеті Одеси. Пізніше працював у найкращих клініках і університетах Франції та Німеччини. У двадцять вісім став доктором медицини. А тисяча дев'ятсот двадцять першого року Богомолець опублікував одну з найвідоміших праць «Короткий курс патологічної фізіології». Це був перший підручник в історії медицини з патофізіології. Згодом він написав ще чотири томи. Олександр Богомолець провів першу у світі наукову конференцію, присвячену проблемам старості та профілактики передчасного старіння. тисяча дев'ятсот тридцятого року вчений став президентом Національної академії наук України і очолював цю наукову організацію до кінця життя. Ім'я талановитого лікаря носить Київський національний медичний університет.
Одній із найтитулованіших футбольних команд Європи – донецькому «Шахтарю» сьогодні вісімдесят сім. Саме двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року гірники провели свій перший матч у Казані з місцевим «Динамо». Зараз на рахунку донецького «Шахтаря» десятки престижних трофеїв на внутрішніх і міжнародних змаганнях. Кубок УЄФА, який вони виграли дві тисячі дев'ятого, одна з найвидатніших перемог гірників. День народження сьогодні в українського співака та музиканта, лідера гурту «Воплі Відоплясова» Олега Скрипки. Одного разу до нього в гуртожиток нагрянули гітаристи Олександр Піпа і Юрій Здоренко з пропозицією створити рок-гурт. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в кімнаті гуртожитку виник музичний колектив «Воплі Відоплясова». Саме вони першими заспівали рок українською. Шалений успіх колективу та його фронтменові принесла пісня «Танці». Цей хіт Скрипка написав лише за п'ятнадцять хвилин.
Там будуть танці. Там, там, там танці. Та, та, танці.
У дев'яностих роках музичний колектив почав гастролювати Європою. «Воплі Відоплясова» – один із найвпізнаваніших українських рок-гуртів у світі. Олег Скрипка активно підтримує Україну в боротьбі за незалежність і свободу. дві тисячі двадцять другого він випустив трек «Героям слава», присвячений воїнам Збройних сил України.
Кажи слова! Слава Україні! Кажи! Без страху! Російський корабель!
А яким буде двадцять четверте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.